Картопля квітне. Нещодавно я підгорнув міжрядку, ще не робив, не знаю, буду чи не буду робити, побачимо. Обіцяв я собі, і в, і в коментарях ми там трішки з одним глядачем обговорювали стосовно того, що я буду обробляти город мідь містким препаратом. Господарі, мої вітання. Гарного всім врожаю. Інколи буває, <laughs> що доглядаєш, доглядаєш, <laughs> а врожай побив мороз. Таке теж буває, але ми з вами оптиміст, оптимісти. Не дарма ми працюємо на своїй городині. Так, що я буду робити? Звичайно, кожен з вас вирішить самостійно, чи треба воно йому, чи не треба, так, і чи буде він обробляти, звісно ж, чи не буде. На десять літрів забадяжив я розчину ось отакого. Раніше я на нього не звертав увагу, був він там чи не був. Досить таки, ну, можливо, комусь знадобиться. Так. Ось. Пишуть, що по картоплі, е, так, десь було, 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 фітофтороз, макроспоріоз. Ну, це такі хвороби. Якщо вони заберуться, картопля навіть після цвітіння врожаю вже того не дасть. Е, сучасні сорти, в більшості їх, не всі, але в більшості. Попередні там відеоролики я невеличкий такий коментар в своє відео вставляв, де в мене деякі сорти картоплі дуже рано пожовкли, пропали. Вони не пропали не від того, що у них е, <laughs> закінчився період вегетації, а якраз по ось цій причині. Допоможе чи не допоможе, послідкуємо за картоплею, за бадиллям, побачимо. Так? Деякі сорти, в даному випадку в мене ота, то, що квітне Рожевим, да? Красивим таким кольором. Алюет дав високий врожай, він би дав би ще більший врожай, більших би крупніших клубнів. Але вийшло так, що фітофтора його вдарила, побила. На сьогоднішній день пішли дощі. Дощі досить таки, я б сказав би, ну, підняли вологу. Підняли вологу, підніметься температура між кущами і почне спори фітофтори працювати, гриби працювати. І відповідно для того, щоб якимось чином їх, ну, хоча б зменшити, так? Можливо, всі вони не приберуться. Ось, спробуємо. До речі, це мід, мідьміський препарат, ще хто бордоську суміш робив, от колір воно такий от приємний, блакитний має. І гадаю, що <laughs> мусить спрацювати, тому що садок я бризкав, все було нормально, але вдарив мороз, залишились тільки яблука. Тобто все, що було гарне, але зато стоїть листя, дерево здорове. Тобто не дарма я вилив скільки. Ось, ну а тут зараз подивимося. До речі, згідно інструкції ми його використовуємо. Тут написано пакетик двадцять мілілітрів, він використовується на п'ять літрів води, і це йде на одну сотку. Тобто я таких два пакета дав на десять літрів і спробую натягну на дві сотки, як уже вийде, тому що <laughs> в таких випадках я швидкий, але спробую не, не швидити для того, щоб все ж таки ефект був. До речі, якщо в когось, ну, в мене невелика кількість личинки колорадо є, то можна додати в, в розчин інсектицид. Але попередньо нам пропонують перевірити на сумісність препаратів, так? Тому що препаратів дуже багато. В принципі, вони всі сумісні, це інколи е, попадають так, що не підходять один одному. Так? Але все ж таки перевіряємо або ж прислуховуємося виробників, що вони пишуть, і тоді вже працюємо так, як написала інструкція. Так? Бажано дві години до дощу, не знаю, що в мене вийде. Якщо навіть і пройде дощ, то все воно побіжить у ґрунт. Ґрунт у нас має спори, відповідно, можливо, хоч так спрацює. Так? А взагалі п'ять-шість годин треба, щоб на листях витримався ось оцей ось розчин, тоді буде ефект.
Не буду затягувати, забадяжив я собі. Штанга, як ви пам'ятаєте, з весни у мене телескопічна, довга. Так, розкручується, виймається, і мені її, в принципі, достатньо. А для дерев ні. Для моєї висоти, але я гадаю, що обріжу. Так, буде і там нормально все. Так, ну, дивимося так, щоб воно вам було зручно, затискаємо і все. В даного виробника тут стоїть гачок такий. Спочатку я думав, що він там і не потрібен, але пізніше вирішив, що все ж таки правильно зробили, коли його туди вмонтували. Так, ну і якщо так глянути, перші три рядочки я обробляти не буду. А ось оці шість я, о, бачите, так, якраз нормально воно в мене перекриє. Захист обов'язково. У нас трішечки дує вітерок, відповідно сто відсотків треба хоча б очі закрити. Так, і е, пари, звичайно, будуть, але вітер дує з, моє, з моєго боку, він здуватиме все, що випаровується. Відповідно, гадаю, що не попаде. Але маєте можливість, одягаємо респіратор, окуляри.
Покропив, трішечки ще бовтається, там залишилось. Ну, виливати я зараз його не буду, я піду ще на одне відро забадяжу і все. Десь приблизно, ну, може більше на чим інструкція пише, <laughs> все ж таки я його вилив, можна було не поспішати, але в принципі, е- при такому бадиллі я вже не працював давно. Зазвичай, коли працював інсектицидами, у нас вологи такої великої не було, і відповідно бадилля, звичайно ж, було менше. Ну, трішки, можливо, не розрахував, але, але, але. Так, і якщо я не помиляюсь, то ось оце в нас іде есмі, так, її треба обов'язково буде покропити. На відро в мене ще залишилось. Ну, я гадаю, ви зрозуміли, в чому сенс цього всього. Зберегти бадилля. Бадилля нам дає пластинчаті речовини, які переходять у бульбу, і за достатньої вологи тоді прирост іде досить таки великий. Якщо бадилля не буде, то врожаю не буде. Чому ми колорадо ганяємо? Чому ми, ну зараз я експеримент такий для себе винятково, можливо, комусь допоможе, проводжу з мідьмісткими препаратами, хоча їх достатньо велика кількість, хтось, можливо, вже використовує не один рік, можете запропонувати. Ну, в мене ще є, а там от Половинка така сама, можливо, соток п'ять картопельки. Гадаю, я ще там теж буду кропити. Одне єдине, можливо, зміню препарат для того, щоб порівняти ефект. Хоча городи різні, вміст поживних речовин різний і таке інше. Ну, подивимося. Як, як встигну, то куплю якийсь другий препарат. Ну, там, скоріше за все, вже буде після того, коли пройдуть дощі, бо нам обіцяють ще два-три дні з дощами. Ось так. На все добре, бувайте здорові, було корисно, ставимо пальці догори. Де щось не так, обговорюємо. Разом до гарних врожаїв. Дякую, на все добре. Пішов я ще за бадєжу <laughs> відьорочка.